Рідні мої, сьогодні до вас просто з неймовірною вечерею. Це будуть м'ясні такі котлетки печеними овочами у смачному томатному соусі. Робиться все нескладно, на смак просто неймовірно, особливо зі сметано-чесниковим соусом. Для початку п'ятсот грамів фаршу, в мене свинячий, поєднуємо з однією склянкою панірувальних сухарів, одним яйцем, однією перебитою блендером цибулею та одним пучком нашаткованої петрушки. Додаємо сіль, перець, орегано, все ретельно перемішуємо і ліпимо невеличкі такі продовгуваті котлетки. Потім обсмажимо їх на олії з обох боків хвилин п'ять-сім на середньому вогні. Починаємо підготавлювати овочі, помиті, почищені. Три різнокольорових перця, один баклажан, один кабачок, три картоплини великі. Коли досмажились наші котлетки, обсмажимо частинками овочі. Перці, баклажани, кабачки хвилин п'ять на середньому вогні. Робимо соус. Одну чайну ложку томатної пасти поєднуємо з трьома перебитими на блендері очищеними томатами та півтори склянки води, сіль, орегано. Все добре перемішуємо. Картоплю, на відміну від інших овочів, обсмажимо хвилин п'ятнадцять до рум'яності. Далі викладаємо на деко наші котлетки на відстані і між ними починаємо гармошкою укладати овочі. Заливаємо наші овочі соусом і випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять хвилин. Ось і все. Наша неймовірна вечеря готова. Ці котлетки з овочами просто неймовірні. Від того, що ви їх обсмажуєте, змінюється смак. Не зможете відірватися. Смачна сметана чесниковим соусом зеленню.